Як замінити бутилоприймач в кулері H один, Cooper Hunter, EcoTronic та зазвичай в цілому кулерів, показуємо просто на зразку Cooper Hunter EcoTronic H один. Бутилоприймач або голка, наприклад, вам треба голка, зламалась голка, ви знімаєте бутилоприймач, просто двома руками берете і прокручуєте його. Оп, в сторону. В сторону прокрутили і вверх. Він тут тримається на чотирьох таких зубчиках. Раз, два, три, чотири по периметру. І дивитесь, якщо вам треба бутилоприймач, то цього достатньо. Вже замовляєте бутилоприймач, посилання буде під відео в описі. Якщо треба голка, дивитесь, яка у вас голка, або на защепах. Ось такі варіанти будуть. Просто знімаєте, як міняти голку. Ось така голочка. Це на защепах. Замовляєте голку, якщо тільки треба, голка теж є в наявності окремо. Знову таки вставляєте назад і сюди на свої фіксатори його просто просуваєте. Допомагаєте пальцями з цієї сторони і з цієї прокручуєте. Все стало. Ось так виглядає комплект. Ставили назад, бутилоприймач, пазли, чотири пазла для вусиків. Вставляємо і, і назад прокрутили. Все воно тримається, зафіксували. Те саме для настільних, підлогових. Прокрутили, підняли. Тут у нас для приміру показали бутилоприймач, це вже йде і з голкою на різьблення. Тобто різьблення, дивитесь знов таки, яка у вас голка, повертаєте, да? Вони різні, тому треба теж знати дуже обов'язково перед замовленням, яка саме у вас голка. Якщо на різьбленні, замовили, вставили ваш бутилоприймач, якщо він цілий, закрутили. І тут теж чотири вусики, ось так виглядає він в комплекті. Сюди вставляємо свої пазли, прокрутили і тримається. Раз, достали. Назад, тримається. Все дуже просто. Тобто самі впорайтесь, якщо у вас навіть жіночий колектив в офісі, немає хлопців, теж самі впорайтесь. Ось ще Віо у нас є, те саме Віо, прокрутили, дістали, голка, якщо треба, міняти окремо, відкрутили. Тут різьблення знизу шапочка і знизу під шапочки різьблення. Замовили бутилоприймач вже в зборі з голкою або вже саму голку окремо. Чотири вусика по периметру ставимо в свої пазли, прокрутили, тримається. Все, ставте лайки, вдалих вам ремонтів, покупок, пока-пока.